Добрий день! Мене звати Євген, я консультант з продажу автомобілів Volvo, автосалон Volvo Car Київ Захід. І сьогодні я хочу вас познайомити з автомобілем, який відкрив світу майбутній код дизайну електричних автомобілів бренду Volvo. Наш найменший міський кросовер Volvo EX30. Volvo EX30 пропонується в дуже широкому діапазоні комплектацій і видів батарей. Комплектацій загалом три: Core, Plus і Ultra. Батарей теж дві: на 51 кВт годину і на 69 кВт годину. Автомобіль також пропонується в задньопривідній версії і в повнопривідній версії. Представлений автомобіль тут – це комплектація Плюс, номінально середній рівень. Батарея 69 кВт годин і задній привід. Автомобіль досить класно укомплектований, наприклад, аудіосистема Harman Kardon, яка реалізована досить нестандартним шляхом. Підігріви сидінь, повний пакет асистентів безпеки, активних і пасивних. Автомобіль, як я і казав, може бути або в задньопривідній версії, або в повнопривідній. І саме повний привід дозволяє вам мати шалену динаміку розгону, а саме 3,6 секунди до сотні. Це найшвидший автомобіль в історії бренду Volvo. Одне з цікавих рішень, яке пропонує Volvo EX30, це чіп NFC, який працює на відкриття або закриття автомобіля. Незважаючи на компактний розмір цього автомобіля, EX30 пропонує досить місткий багажник, який, до речі, ще й трансформується. Volvo EX30 – це перший автомобіль, інтер'єр якого виконаний на 90% з повторно використаних матеріалів. EX30 створений і побудований на абсолютно новій електричній платформі, що дало інженерам можливість повністю переосмислити архітектуру інтер'єру, вивільнити місце, що дало можливість створити дійсно розумний інтер'єр з багатьма місцями для зберігання речей, які або ховаються, або трансформуються і не крадуть корисний простір у пасажирів. Для створення затишку в салоні EX30 пропонує декілька сценаріїв тематичної світлодіодної підсвітки, як от, наприклад, лісова купальня, або тепле освітлення, як при заході сонця на островах, або літнє сонцестояння, і ще декілька сценаріїв на вибір для вас. Центральним елементом інтер'єру виступає 11-дюймовий екран мультимедійної системи. Система побудована, як і на усіх інших моделях Volvo, на базі Google, тобто ви маєте Google сервіси, до яких ви звикли, Google карти, додатки, Play Market, але одною цікавою особливістю буде бездротовий Apple CarPlay.
Якщо обрати комплектацію Ультра, ви отримаєте панорамний скляний дах і, що цікаво, парковочний автопілот, тобто автомобіль зможе сам припаркуватись. Надзвичайною перевагою Volvo EX30 в нашому дилерському центрі є те, що цей автомобіль офіційний і має офіційну заводську гарантію терміном 3 роки або 100 тисяч кілометрів. Окрема гарантія надається на батарею терміном 8 років або 160 тисяч кілометрів. І бонус номер 3 – 3 роки безкоштовного обслуговування для майбутніх власників Volvo EX30. Volvo EX30 буде чудовим помічником для пересування по місту, адже автомобіль може проїхати в залежності від батареї від 344 до 474 км від одної зарядки. Тож ми будемо раді вас вітати в нашому дилерському центрі Volvo Car Київ Захід, що на Зодчих 5А. У нас є тестовий автомобіль, і ми залюбки надамо можливість перевірити автомобіль в дії.